Дуже круті новинки із Єви. Сьогодні я була на курсі макіяж для себе. Подивіться, яку красу мене навчила робити Ксюша. Це, да, це ділала я, ви представляєте? До речі, хто з Черкас, можете написати мені, я вам дам контактик. Потому що, дівчатки, отаке навчитися робити за дві години — це просто вау. І, звісно, кожного разу, коли я виходжу від Ксюші, я йду в Єву, бо мені обов'язково щось треба. Швидесенько показую, що я купила. Тут всього три продукти, тому я не буду займати дуже багато вашого часу, але я думаю, вам сподобається. Ось такий кремчик вона мені посоветувала, ну точніше, вона його дуже хвалила, і він дуже красиво виглядає. Я вам зараз як покажу, ви теж офігієте. Ну це люкс, подивіться. Яка красота! Він теж виглядає ідеально. М-м. У візажистів косметика пахне по-другому. От я, <laughs> я не знаю, чого так, але це факт. Я його попробую і тоді вже буду казати, вам нравиться мені чи не нравиться. Ось така пудрочка від Catrice, це їхня новинка, там є рожева, є прозора і є бежева. Я взяла прозору і подивіться на цей прекрасний скотч. Ксюша дуже хвалила, що вона залишається на цілий день. Я поки не відкриватиму, але отож буду тестити. І консилер. Теж хвалила дуже Ксюша його, казала, що він класний як подложечка під вот этот вот весь макіяжик. Єдине, що я не глянула у неї відтінок і взяла, знаєте, так, чисто наугад. Посмотрим, що з того всього буде. Він такий якийсь дуже мені підходящий, вроді як показався. Це всі мої покупки. Ну, якщо комусь треба контактик той самої прекрасної Ксюші, то пишіть в коменти або в лічку, я вам обов'язково скину, бо таких цін на макіяж і на курси, дівчатки, ви в Черкасах більше не знайдете.